Я тримаю справу номер п'ятдесят один, тобто листи радянських громадян, які були примусово вивезені до Німеччини, фонд шістдесят шість п'ятдесят три. Ось, наприклад, ми маємо листа від Козакової Олі. Добрий день чи вечір, дуя.
Співробітник Державного архіву Кіровоградської області Сергій Юрченко зачитує один із листів, написаних в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Німеччині жителькою Новогеоргіївська. Це місто на Кіровоградщині, якого нині не існує. В архіві зберігаються сім справ і в кожній від півсотні до трьохсот листів людей, яких вивезли на примусові роботи під час Другої світової війни.
Вони могли працювати по всім видам, тобто, наприклад, третина потрапила на сільське господарство, сорок п'ять відсотків остарбайтерів потрапило на важку промисловість, взагалі на промисловість, на заводи, на інші, скажімо, підприємства німецькі. Вони працювали у господарів, у різних умовно панів. Люди вивозились на примусові роботи як і похилого віку, так і середнього віку, так і досить молодого віку. Але, звичайно ж, був акцент саме на молоді.
Каже, перед відправкою всі листи перевіряли.
Деякі листи, вони повністю замазані, або ж повністю, або ж певна частина листа може бути повністю замазана чорним. Тобто те, що не влаштовувало адміністрацію, воно повністю цензурувалося, заклеювалося.
Через такий контроль, зі слів Сергія Юрченка, люди намагалися приховати зміст написаного, вигадували різні слова та шифри.
Наприклад, про бомбардування писати, що курів несуть дуже багато яєць, умовно. Або ж взагалі вигадувати шифри і фактично пишучи слова задом наперед, або ж просто переставляючи літери, фактично такі сканворди.
Говорить, окрім листів, в архіві досліджують фільтраційні справи. Це досьє з матеріалами про людей, яких вивезли на примусові роботи до Німеччини. Цей процес розпочався в січні сорок другого. Повертатися додому люди почали у сорок п'ятому.
На цих осіб зачасту йшла певна перевірка їх, як і на кордоні, або ж якщо до ц-, більшість цих людей відразу записувалися, можна сказати, так, в зрадники, або ж небезпечних, підозрілих осіб. Адже насамперед вони були за кордоном, вони відчули інше життя, вони могли щось пропагувати серед місцевого населення, повернувшись до себе додому. Внаслідок цього цих людей досить чітко перевіряли.
Показує призивний наказ про трудову повинність, який зберігся в одній із справ.
Могли приходити ось такі розпорядження на окремих людей або ж на групи людей, які вже в подальшому проходили, ну, умовну комісію, то переглядали їхній стан здоров'я, їхній вік, і потім вже ешелонами вони відправлялися на роботи до Німеччини.
Немає точних даних, скільки українців під час Другої світової війни вивезли до Німеччини і скільки із них повернулися, говорить Сергій Юрченко.
Наприклад, якщо ми говоримо про територію України, науковці називають різні цифри, наприклад, це понад два мільйони осіб це лише було вивезено на примусові роботи до Німеччини. Якщо ми говоримо так само про, навіть про фільтраційні справи, попри те, що їх налічується понад тридцять сім тисяч, майже тридцять вісім тисяч, то навіть вони, ця кількість, це число не дає нам повного уявлення.
Ознайомитися із листами остарбайтерів можна в електронному вигляді на сайті Державного архіву Кіровоградської області на порталі «Архіум». Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви перечитувати?